Друзі, вітаю вас з Київщини. Рада знову нашим зустрічам. Давно не знімала вам ніяких оглядів. От сьогодні вирішила трошечки зазняти. Знаєте чому? Тому що якось друга хвиля троянд не була вже такою. У мене деякі троянди взагалі ще другий раз не квітували. Ну і мене не було, я була трошечки зайнята. Тому зараз я вам хочу показати от оцю будлейку. Бачите, яка вона гарна. От я її так формую, не даю їй сильно зростати. Її ще називають літній бузок або кущем метеликів. Ще метеликів на ній немає, але бджоли на ній літають. От, бачите? Прилетіла бджілка-трудівничка. Зищить, трудиться. Ароматна. Мені подобається цей фонтан квітів. У мене їй, мабуть, років 3. Купувала її в розпліднику в Київському. В себе там по дорозі десь їхала. От. І от ввечері зараз, так, знаєте, волога піднімається, в неї такий аромат гарний. Отак зараз виглядає барбарис. Той, що я формую, бачите, ніби на трьох штамбиках. Бачите, як фонтанчик. Мені дуже подобається такий вигляд, так я його і залишу. Спірейку підстригла. От. Це вже дзвіночки. Не знаю, як називали, колись у бабуськи купила якоїсь на базарчику. От, я знаю, що є низькі з такими квітами. Платікадон називається. Ну, може, це високорослий, але квітка дуже-дуже схожа, бачите. Вже буде починати квітувати. Покажу вам, як же ця композиція. У нас такі дощі були, дощі, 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 дощі. Прямо тиждень так заливало. Ну, отак от вона вже зараз виглядає, бачите? Ну, оці от гілочки поотпадали, було спека була, ж таки помимо дощів. От поприживалися, бачите, так уже рослинки. Гарно себе почувають. Ну, без догляду я нічого взагалі з ними не робила. Отак, як посадила, так вони зростають.
Отак от. Вже зеленіє гортензія, але мені подобається і цей зелений колір. У них. На композицію на мою вже, бачите, наросла. Так, ця композиційка, трошки зроблю вам прогуляночку таку. Як зараз в цей період, як себе рослинки почувають. От гейхери, я ж звідти, якщо ви пам'ятаєте, хто дивився моє відео, я туди їх посадила. Але їм там було спекотно. Я думала, що от оця перекриє, троянда перекриє, будлея перекриє, але ні, сонце якось так потрапляє, знаєте, за цю бесідку. От такі, бачите, кашпо. Забулася цю назву у мене. От листочки пахнуть. У нього от коли, ой, такий аромат. Подобаються мені ці рослинки. Ну, от вже покажу вам свою, будемо казати, це мангальна, але і моя робоча зона. Тут я щось пересаджую. Бачите, бігоніки. Ну, вже відквітають, ростуть. І от, бачите, це також ця рослина, якось вона на буковки, якщо я десь в мене скрін є, і вона також пахне. Це я своїх черенків. Отак заношу в дім, черенкую, висаджую, і потім оце розсадила, бачите, і в ці кашпо, і от в ці кашпо. От, бачите. І традисканція у мене також. Це минулорічна, я з неї також начеренкувала, бачите. І в цьому році то вона в мене таке, я не купувала. І камсис ще квітує. Ой, мій агресор. Ви бачите, який він уже наріс. От, величезний. Ой. Але ж порослі від нього, що б вам сказати. Вириваю, вириваю і вириваю. І за забором, і в дворі, і навіть я вам покажу. От, у мене тут не такий прям ідеальний порядок, мій робочий інструмент тут лежить. Але дивіться, темнотіща темнотою, а він от вам аж де проростає. І вон біля коси також, бачите. Тому йому світло, не світло, він вистрелює скрізь. Ну, не раджу його, я вже його залишила, оце так, знаєте, штамбом його формую, але мучуся з цієї порослі, бо в мене ж, ви бачите, тут також клумбочка заростає. От, і от зараз покажу вам Тардіва. От тут у мене така, бачите, така клумбочка. Ця ж гортензія підмерзла. Дійсно, вона, ну, її пагони на ті, хто ще вона квітує. Ну, нічого, дай Бог, будемо приспосаблюватися. От, бачите, кампсі з цього ракурсу. Ну, це я не буду хвалитися, у мене отака от плазма, бачите, от, є. От, Windows XP. <laughs> Тут закриті там всякі лежать штукенці мої, там всякі пленочки, держателі. Ну, в общем, все по хазяйству. Тому я сміюся, кажу, якщо здалеку дивитися, це в мене була шторка така для ванни. Вона не промокає, бо плівка просто вся потрухла от навесні. І я така думаю, ну чому б ні, взяла просто трубка. І тепер от бачите, який у мене тут телевізор. 1,20 м на 2,5 м. Ну, не завидуйте, не завидуйте. <coughs> Таке ви також можете купити, недорого коштує. От, що ще я от помітила, що в мене ліщинка. От є, буде, бачите? Ліщинка буде, тому не тільки краса. І зараз у неї, бачите, от такий колір. А навесні був бордовий. Тому вона он вигнала, дивіться аж куди. Буду обрізати її. Ну і тут ось, бачите, є. Так, що я ще зробила, друзі? <clears throat> От мій кипарисовик. Два. От ви бачите, пам'ятаєте, отой один, і тут був паралельно інший зростав, але він не ріс. А потім я до нього підходжу, а він почав засихати. І ви бачите, навіть оцей очіток, ну, безпроблемно він зростає, і він тут таке, що я не знаю, можливо, щось тут біля гаража щось вилили, можливо, я його заглибила, можливо, йому тут щось під'їдало. Ну, в общем, я його звідси на свій страх і ризик викопала, благо того, що дощі йшли. І я надіюсь на те, що я його пролила ще циркончиком, що він... От Тішуня, бачите? Тішуня, привітайся. Привіт, кажи. Давно ви не чулися. От. Тішуня, кажу, я ж вам кажу, вона полюбляє оце зніматися, любуватися. Варвара, я б її назвала, а не Тішуня, да? Ти Варвара любопитна, да? От, бачите, як уже наросли і очіточки, і трояндочки. І тут отак все виглядає. Бачите, вже гортензія також тут позеленіла.
От, баданчик. Що із моїм клематисом? Ну, все-таки вони почали засихати, тому що жара тіща тоді вдарила. Але нічого, він випускає, бачите, молоденькі пагінці. Оце одна гілочка залишилась, та що стара. От, я їх там підрізала, баданчик розрісся. А от в цьому році щось у мене із 7 кашпо, я вже їх тільки 2 залишила тут у себе на веранді. Ну, якось не складається не все. Ну, я завжди оту бігонію, то я купувала бігонію, вона така безпроблемна. І ця рослинка мені також подобається. Це не діхондра, а якось по-другому називається, але, в принципі, вона отак от випускає гілочки. Оце тільки пішов у зріст. І от оці от, ну, не знаю, і поливаю. Отак от зараз виглядає, ще, може, наростуть, тепло. Так, от моя дорогоцінна мадринка, красунька, така, бачите. І з нею тут трапилася біда. Добре, що я підійшла. Знаєте, не тільки треба підходити навесні, коли ви пережимаєте, а я ж, ой, коли ви пересаджуєте, а і влітку, тому що я ж то тільки її посадила навесні і зажала отакими от тримачами. І ви подивіться, от, бачите, і воно почало ж рости, набиратися вже в товщину і пережало. Я так засмутилася, думаю, ой-ой-ой. Але ви знаєте, в неї смола, в неї смоляне, прямо я її відрізала, зав'язала отаку вже вірьовочку, бачите, саморобну. От, з якоїсь рослинки в мене було. Вона таку взяла, клей свій випустила, от бачите, заживає. От, тому я тут зробила вже послабіше. От, бачите, троянди лише на другу хвилю наростають. То спека, ну погода ця їм щось не сподобалась. Хоча мені хоч легше було, бо поливати ж то немає чим. От, і підболіли, да, бачите, от жовті, жовті десь листочки, але, знаєте, не було навіть обробляти, тому що такі зливи. А тепер, от, бачите, чекаю, не дочекаюся гібіскус трав'яний. Це повинна бути рожева цукерочка. У мене їх ну, три тільки різні, я не пам'ятаю, як там та називається ще. От, біла віхола чи якось є. То подарунок був. Чекаю, як заквітну, то покажу. Отак от, бачите, зараз клумба. І от гіпсофіла одна все-таки пропала. Пропала, висохла. Ну, от рожева, бачите, отам отак от Рожева також присихає. А от оці ромашечки просто шикарно розростаються, наростають. Але я дивлюсь, що ось посіялося. Можливо, це вона посіялася, гіпсофіла, бо вони ж сказали, що воно багаторічне. Тепер алісум оцей в мене. Пам'ятаєте, що я вам говорила? Бачите, як він уже розростається? І от до кінця літа він отут розростеться і буде такою білою, білі такі хмаринки. Ну, мені подобається. Бачите, от зараз він. Тільки навесні флокс шиловидний фіолетовим, а цей от, і воно мені тут заполоняє, і бур'яни не ростуть, і щось, поки троянди набирають свою хвилю, щось квітує. Обрізала вже ж і Вероніку. От. Це таке, що трошки справляюся. А, і бачите ж, от сюди я пересадила, так як вже я мадрину сюди посадила, то я сюди довго думала, куди мені посадити цей кипарисовик, і посадила сюди цей кипарисовик. Тому надіюсь, от він, я його почистила, дощі його пролили, циркончиком пролила, ну ніби він тримається, не обсипається далі. Ой, дай Боже, щоб він прожив, бо мені шкода. Шкода, тому що 3 роки. Так, все, ну, грушки, бачите, ростуть мої. Вже підросли, бачите як. Так, яблучка обсипаються. Трошки нав'язалося, але обсипаються або гниють прям на деревині. Тепер я так оце люблю оці у нас царська борідка називають їх. Вони є малинові, є білі, у мене ще є біло-малинові. Перезапилились, а малинові десь зникли. Вони в мене насіваються. Я насіння в тому році не зібрала, насіваються там в одному місці, там, де вони росли. Я їх потім, коли вони прокльовуються, перерозсаджую там, де мені треба. Ну, тут, бачите, посадила, вже обрізала. От, бачите, вже скоро буде Леонардо да Вінчі на бутончиках. От. І отакі вони, і вони вечором так пахнуть, так вони мені подобаються. У мене мама прям зростають різні, просто красота. Он, бачите, ще один трав'яний, він тут нижчий, але два стебла дали. Ну, він потім відмирає, в кого є, той знає. У мене просто тільки з'явилось перше. Так мені хотілося. От, бачите, веду цю троянду, вже ось нові пагони. Хочу, що ці старі обрізати хворі, а нові от сюди підв'язала. Сьогодні всі руки обдряпала, але ну, буду так. От стою біля них, а прямо аромат благоухає.
Так, отак от, бачите, ця клумбочка. Ну і покажу вам цю. Ви ж бачите, що я зрізала гіпсофілу, цю велику у мене тут ніби хмаринка. Вона тут такі були вітри, зливи, завалилась, я її підв'язувала. Але, ви знаєте, <clears throat> я її, мабуть, звідси буду прибирати, тому що вона, я ж тут не було ж тієї клумби ззаді. От. А тепер ця клумбочка, вона закрила мені сонечко і цьому барбарисику, що я пересадила, і на цю ялинку лягла. Я його вже зрізала, цю гіпсофілу, можливо, її пересаджу. Ще думаю, куди, нема ж куди її таку величезну, але так гарно було. О, так гарно було. І вже, так, це у мене тут лавандочка, це у мене тут, от не знаю, що з цією робить бузиною. Ой, зараз я вам покажу, знаєте, що я ж робила експеримент, підстригала оцю капустку. Ну, очіток оцей видний чи простий, як він там називається, правильно? І я в одному місці підстригла. Зараз вам покажу різницю. Бачите, цей вже починає розвалюватися. Тут великі кущі, їм вже багато років вздовж під забором. І вона буде лягати. А я сюди пересадила ж мунглоу кіпарисовик, тому що йому потрібно сонце, а там він взагалі, я бачила, йому ну не подобалось. Надію, що тут сподобається. Спереді отут от така ось ця ж трояндочка буде. Ялиночки добре себе почувають. От. Шавлія, до речі, ця шавлія мені хтось написав в коментарях, дякую вам велике. Маркус називається. Я пригадала, так, вона називається Маркус. Оця от маленька, я її підстригла, чекаю. От ромашечка вже нарослася, я її пересаджую. От уже перовська пішла. Вона у мене зростала тут біля стовпчика замість тої гіпсофіли. Ой, така була прям шикарна. Ну, куди ж, уже ж туди ялинку поставила, що вже вибір зробила. До речі, я вам знаєте, що хочу сказати? Лайфхак такий. Дуже гарно підв'язувати капроновим чулком. От нарізаєте з чулка прямо такі полосочки, воно і рослині не давить, і не гниє, і ще й попробуй його розірвати. Дуже це я спробувала, думаю, ну чим його так зв'язати, щоб потім не переживати, що воно там. Мені оце сподобалось. Буду навіть наріжу зимою, як роботи такої не буде. Сяду, наріжу, і щоб на весну підв'язки були. І дешево, і сердито, як то кажуть. От, так, що тут? Ви подивіться, якось скумпія ця наросла вже. І знову ж, бачите цей перехід? Ці листочки темно-зелені, а ці бордові отакі. Ці бордові.
Ой, слава, обрізала вже ж іриси. От отут от нормально ця. Ой, як їй фіолетовим квітує. От, росте. Тут їй сподобалося. Де ти ж вилетіло з голови, ви бачите? От, як гарно, бачите, наріс чебрець. Ой, запах просто, тільки до нього дотрогуєшся. Отак он все-таки вижив мій розаріум Ютерзен. Отак от. І прижився, ура, ура, ура. Так. Бачите, як в пеньочку. Хоча б от на початку так мурашки напали на нього. Ой-ой-ой, просто я думала, що він загине. Загине й та троянда. Гравілат вспомнила. Гравілат. О, чому, коли це відео? Так, ну інжиру у мене в цьому році не буде. Тому що я ж його пересадила навесні, бо він примерз. От. Буде наростати, буду вкривати, буду далі пробувати. От, бачите, лохіна. Добре, Blue Gold. І тут нормально. Отак от, друзі. Оце, що я вам можу показати таке, що у мене тут змінилося, що не змінилося, щось підросло. У мене небагато в цьому році залишилося хризантем. Хоча я так люблю, коли в людей вони зростають, але якось в мене з ними не виходить. Хоча, ну, там декілька кущів є, буду намагатися розводити. Є якісь ті, що виносливі. Бачите, тут, ось тут ось посадила, он там воно біля камінчика посадила. От шапкова жимолость, бачите, ніби нічого. Слава Богу, всі рослинки, ті, що посаджені, не пропали. Жодна з моїх тих покупочок, що були зроблені. От, і рододендрон, хоча гіпсофілу я вже ж забрала, вона його затіняла. Надію, що йому тут не буде спекотно. Як спекотно, прийдеться пересаджувати. Ну, там повинна ще ялиночка підрости. І от, бачите, о, сіянець уже є піровський. А, і воно ще один малесенький, бачите? Ага. Ну, нічого, я пересаджу. Ой, ну ці мурахи мене вже просто подостали, чим тільки їх натравила в мою всю мшанку. Я її і так не можу розвести. А це Олександра Війгіла. От, то вона, якщо підросте тут, я її буду тримати, як мені треба, і вона прикриє той рододендрон.
Отак, друзі, отаке трошечки вам показала, що у мене такого нового. О, за всіма вами заскучала. Дякую. Ви знаєте, я зайшла, люди підписуються. От, дякую, мені дуже приємно, що ви цікавитеся рослинами, що ви любите садочки, любите садівників. От, бажаю всім миру, злагоди, любові, добра і радості. І попри все жити, будувати плани, саджати сади, збирати урожаї. От, як мені каже моя знайома, знаєте, молитися треба не за дощ і не за сонце, бо людям годити не можна. Нам то доща треба, то нам сонця треба, треба молитися за урожай, щоб було краще знати, що краще для того, щоб був урожай. А то ми люди, знаєте, нам дуже складно вгодити. Отак от. Такі мої роздуми і розмови з вами. Тихої ночі всім бажаю, закінчення війни. Подяка всім-всім, хто наближає нашу перемогу. Спокою мир і миру в серці і душі. До нових зустрічей, друзі!